Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про психоемоційний і взагалі візуальний клімат, який ми з вами проживаємо і відчуваємо в Україні. І я би хотіла сьогодні з вами поговорити про завершеність гештальтів, незавершеність гештальтів і про наш сон, про нашу тривожність, про наші симптоми, фізіологічні навіть симптоми, як це все взаємопов'язано, і перенести це на рівень держави, тобто як виглядає, виглядають там дороги, як виглядають тротуари, як виглядає взагалі наша країна очима будь-якої людини, яка тут живе. Тож почнімо, друзі. І сьогодні ми починаємо з такого невеличкого експерименту. Я би дуже хотіла, щоб ви зараз спробували розслабитися і подивитися, подивитися декілька відео. Ці відео показують тротуари, по яким йде людина. На кожному відео є номер. Спробуйте оцінити свій внутрішній стан, прям так, як ви себе відчуваєте, почуваєте, коли ви дивитесь це відео. Спробуйте оцінити, з якими почуттями ви зустрічаєтесь. Подивіться, будь ласка, на тілесні реакції, наскільки вам відгукуються, наскільки вам комфортно, які ваші реакції ви помічаєте, коли дивитесь те чи інше відео. Якщо ви захочете, ви можете описати навіть свій стан, пишете номер відео і стан, номер відео і стан. Спробуйте звертатися до себе, щоб себе зараз більше і більш ефективно відчувати. Окей? А, я не буду, не буду поки що нічого коментувати, просто дивіться і відчувайте себе. Поїхали.
Угу. Друзі, так, напишіть, будь ласка, як ви, як ви там, <laughs> як ви там після цього а, відео, як ви себе почуваєте, що з вами відбувається? Чи вплинуло на вас якось на ваш стан те, що ви побачили? Напишіть, будь ласка. І ви знаєте, я до чого цей експеримент а, запропонувала? Тому що, як ми вже говорили в попередніх відео, дуже важливий ю екс ю ай, так, і комфорт, в якому ми живемо, функціонал, зручність а, того, де ми знаходимось, і візуальність, як це все представлено, для, наскільки нам комфортно візуально бачити те, що ми бачимо зараз в Україні. Я вірю, що вже в повоєнні часи <laughs> благословляємо нашу, нашу країну і віримо, що я вірю, що вона перемогла вже. От, і благословляю нашу, нашу країну, так. Хай Господь просто створить цю перемогу для нас. Я вірю, що Україна вже перемогла в духовному світі, і скоро це маніфестується, або, або можливо, ви вже дивитесь це відео, і це вже наша перемога маніфестувалася в реальному житті.
Так, і м, хочу сказати, що те, що нас оточує, це важливо. І ось чому саме я зробила експеримент з доріжками, тому що м, колись я була в Берліні, і нас возили там на екскурсію як студентів, я навчалась там певний час. І, ви знаєте, нас привели в район, там, де ну, була екскурсія про євреїв, про єврейський народ. І є пам'ятник, можливо, ви там були, він такий на великій-великій території, там такі, як скульптури стоять, ви побачите, я зараз вам добавлю це, цей, цю картинку. От. І а, коли ти ходиш між, між цими якби блоками на цьому, на цій території, нам розказують про історію євреїв, як вони собі тут, ну, в Берліні, в Німеччині почували, що з ними робили, як це все відбувалося, як це було, як їх життя виглядало. І коли ми ходили по цьому пам'ятнику, ну, воно така територія дуже широка, і ти просто ходиш між такими якби блоками, да? І нас запитали, як ви себе тут, ну, почуваєте? Ну, ми якось так не знали, <laughs> ми ще молоденькі були, <laughs> молоденька була, навіть не знала, як, як відповісти, тому що я не привчалася тоді не, не, ну, себе відчувати, я не знала, як на це реагувати. Ну, як, ходимо і ходимо, нормально ходимо, а чого нам <laughs> ходи, ходимо? Ну, вони ж не розуміли, що, можливо, ми в Україні, в принципі, до такого звикли. А вони кажуть, що, ем, ви знаєте, тут повсюди зроблено спеціально то підвищення ґрунту, ґрунту, то заниження, такі, е, така, знаєте, там лежить, ну, як е, дорога, як от у Львові зараз, як це називається, брусчатка, чи як це, ну, не знаю, е, такими як плиточками викладена. І коли ти ставиш ніжку туди на цю плиточку, то вона якби нога хитається, да? Тобто стабільності людина не відчуває. І вони кажуть, тут спеціально така підлога вимощена, тому що, ну, і такі підйоми, спуски, нахили, тобто то ось так, то ось так, там якось іде. Для того, щоб люди, коли ходять між ось цими, ну, якби такими плитами, щоб вони почали відчувати ось цей дискомфорт і нестабільність, яку євреї тоді, ну, під час а, різних катувань, під час того, як з Німеччини, ну, в Німеччині відбувалися те, що, ну, ті дії щодо євреїв, щоб люди почали відчувати, наскільки нестабільне, нестабільність у них в житті була, наскільки незавершеність якихось процесів, наскільки невизначена, ну, невизначеність вони відчували через те, що от просто люди зараз будуть йти, і їх буде ось так шатати. І ви знаєте, ну, <laughs> я ж з України приїхала. <laughs> І мене, в принципі, ось ці всі ша-, шатання такі, як вони, вони зробили на цьому, ну, на цій великій території, вони мене якби не лякали, тому що, ну, у нас в Україні і тоді були такі, якби, тротуарчики. Мгм. І зараз, от, я думаю, що коли ви цей експеримент зробили, можливо, ви відчули на собі якісь вже, от, от щось ви, ви відчули, я сподіваюся, так? Тому що наскільки важливо, наскільки важливо, щоб в всій країні були класнючі тротуари, тому що це впливає на твій психоемоційний стан. І навіть для того, щоб відчути, яку нестабільність життя мали євреї в Німеччині, зробили просто покоцані тротуари. А ми по ним поки що ходимо в Україні просто так, тому що, тому що. Угу. Тому е, це впливає емоційно, і психологи, і науковці про це знають. І в Німеччині цим навіть скористалися для того, щоб показати ось цю нестабільність ситуації і невизначеність. Тому чому я говорила і про комфорт життя, і про візуальну картинку красиву, да, в Києві, в Україні в цілому, про це, про створення команди ю екс ю ай, про те, що дуже важливий аспект є не просто зараз відбудова країни, як ну, там побудували будинок, там побудували будинок, там відновили роботи, там ще щось, а саме комплексний, комплексний підхід. І я би дуже рекомендувала, знову ж таки, в нашому файлику, там, де ми пишемо про покращення в Україні, я, я ще раз повертаюся до цього моменту і ще раз рекомендую створити такий відділок, як команду ю екс ю ай, яке буде слідкувати за психоемоційним станом і про те, як, наскільки людям комфортно в Україні жити. І я би запропонувала до цього програму, програму, яка називається «Кожен метр». Кожен метр. Тому що кожен метр, який ми проходимо в нашій країні, він впливає на наш психоемоційний стан. Трошечки розкажу зараз про це. Так, що, що з собою мається, ну, що під собою я маю на увазі от, програму «Кожен метр». Це значить, що а, я розумію, що після е, перемоги Україна буде відбудовуватися. І, звичайно, більшість а, там будівель, більшість проєктів буде робитися, будуть, при, будуть при, приходити інвестиції. Я в це ну, вірю, досить вірю. А, я вірю, що будуть будуватися нові якісь класні райони, будуть будуватися нові речі. Але Момент в тому, що дуже великі території України зараз занедбані, ну, занедбані. І ця занедбаність впливає на психоемоційний стан кожної людини, тому що занедбаність є ключовим аспектом для розвитку ка пе те ес ер. Тобто, коли людина бачить неприбрану якусь територію, коли людина бачить, ам, ну, спокійно викидує бумажку на підлогу, коли людина ходить в брудному одязі, це наслідки занедбаності в дитинстві. Тобто це ставлення людини до себе. Якщо дитинка, ну, як окутана любов'ю, її батьки емоційно а, відповідали гарно на її потреби, то занедбаності не буде. І така людина дуже рідко, коли навіть дозволить собі викинути бумажку на під-, на підлогу. А, або а, девіантна поведінка також а, проявляється через почуття або відчуття занедбаності, яка проявляється в сім'ї. Це може бути емоційна недостатність, так? Тобто емоційно батьки не реагують на потреби дитини. Тобто дитина там одягнена, накормлена, але емоційно немає, немає підтримки, то дитинці дуже складно цей момент а, опрацювати емоційно, тому що є певні потреби, які не дозо-, не задовольняються. І для, е, чому я кажу зараз про ось цю програму «Кожен метр»? Тому що так, Україна може покращуватися, там будівля нова з'явилась, там будівля, будівля з'явилася, але необхідна цілісна картина кожного метру, яка, скажімо так, який завершений. Чому це важливо? Тому що через заве-, дозавершеність цілісної картини, ем, твого міста, твоєї вулиці, твого району, твого, м, ось цього, ну, якби, не знаю, як це назвати, там, де будин-, ну, будинку багатоповерхового, через ось цю дозавершеність у людини емоційно закриваються багато гештальтів. А незавершені гештальти призводять також до певних розладів. І е, програма «Кожен метр» е, ну, собою представляє, ну, скажімо так, таку ідею. Це те, що, наприклад, я би взяла, я би почала з Києва, ну, тому що я зараз тут, і мені цікаво саме це, це місто. А, я би взяла чотириста вісімдесят шість а, місць Києва Розділила би їх на декілька команд, приблизно на тридцять дві команди, по шістнадцять-сімнадцять локацій на кожну команду. І так, щоб ці локації прям, ну, поєднувалися. Тобто, щоб за кожен метр певної локації хтось відповідав. І, е, значить, тридцять дві команди працюють над місцем локації. І кожен е, метр має бути, ну, скажімо так, комусь він має належати щодо його а, вигляду. І ці локації віддаються для, на, на ці тридцять дві команди, і ці тридцять дві команди, вони шукають інвесторів, спонсорів, які готові просто так вкладати фінанси в те, не просто щоб якийсь проєкт, там, якийсь торговельний центр або ще щось розбудувати в Україні, а просто щоб вулиця, провулок, доріжка, тротуар, клумба в цій локації виглядали обережно і досить а, так прибрано, компактно і візуально гармонійно. І ці люди шукають інвесторів, шукають спонсорів, а, мотивують їх. Я думаю, що зараз вже у нас в Україні досить розвинене донатство, тобто, можливо, це будуть спонсори з України, які готові задонатити задля того, щоб е, якась локація, ну, на, на початок в Києві, вона мала дозавершений і гарний вигляд. Для того, щоб люди перестали відчувати ось цю нестабільність, незавершеність і непередбачуваність майбутнього. І особливо не дивились на байдужість минулого. Так, через цю байдужість зараз Україна виглядає, як вона виглядає, ну, Київ виглядає так, як він виглядає, особливо в спальних районах, через байдужість, на жаль. І ці команди шукають спонсорів. Я впевнена, що дуже багато людей будуть спроможні висилати певні суми, тобто ці команди працюють із ландшафтними дизайнерами, тобто набирають собі, скажімо так, в подальші команди роботи там, архітекторів, ті, хто готовий проєктувати класнючий якийсь вигляд для даних декількох метрів, які беруть під свою опіку ці команди. І, звичайно ж таки, коли ось ця локація дозавершується і на неї збираються гроші, вкладаються, її роблять вже в гарному вигляді, цю локацію, то дуже важливо, щоб вибудовувалась відповідальність, тобто за цією локацією закріплюються певні відповідальні люди, які будуть спостерігати за тим, щоб ця локація і далі існувала в гарному вигляді. Для цього нам потрібна підтримка С К Г, це соціально корисних груп. Я про це розкажу далі, це дуже важливе співробітництво з С К Г, підтримка і відповідальність. Тобто вибудовується, ну, вибудовується прям відділ, який буде спостерігати, тобто щоб те, що зробилося, щоб те, що покращилося, воно залишалося в гарному стані, тобто щоб його в ту ж ніч ніхто не прийшов, не зламав, не вкрав і так далі. Тобто там встановлюються відеокамери спостереження на цій локації, там встановлюється, наприклад, на цих локаціях, ну, є відповідальний, наприклад, міліціонер, ну, поліцейський, який дивиться відеокамери, дивиться, спостерігає, щоб там все було окей, і таким чином, таким чином контролює, щоб ніхто нічого не, там, не зламав. І також дуже важливим є ще один аспект – це мотивація тих, хто донатить. Найкращою мотивацією є те, що ці гроші не вкрадуть. Тому що якби я вкладала гроші, я би хотіла, щоб ці, вони пішли цілеспрямовано на те, на що я їх дала. І тому контроль фінансів, фінансів має бути а, дуже сильний і має, має, мають створюватись аудиторський, такий аудиторський контроль. І ці рахунки, на які люди будуть донатити, вони мають бути відкритими, щоб кожен проєкт бачив, скільки необхідно грошей, хто туди вклався, як ці кошти розподіляються. Тобто ці рахунки мають бути доступними.
Для контролю. Для контролю зі сторони аудиторської компанії, для контролю зі сторони тих, хто вкладає ці суми туди, для контролю зі сторони медіа, для контролю зі сторони блогерів. Тобто тут має бути тотальний соціальний контроль, соцконтроль. Для того, щоб якщо людина донатить, щоб вона знала, що ці кошти, вони ніяких там не тендери, нічого такого не потрібно, тому що тендери – це все, вибачте, це все фігня. А, ну, <laughs> вибачте, ну, воно не працює. Я взагалі не розумію, навіщо тендери робляться серед магазинів, якщо можна а, ну, конкретно вже брати матеріали, які будуть необхідні у самих поставщ... ну, поставщиків. Тому що я знаю, що а, багато магазинів подаються на те, щоб виграти тендер, але ж ну, ціни нижчі, нижчі у тих, хто постачає, постачальників, так? І систему роботи з тендерами, з постачальниками я також проговорю, як я, як я її бачу. Її можна створити навіть більш комфортно, ніж ці тендери зараз, які є. Тому система а, роботи з постачальниками. От. І ми про це все будемо говорити. І ось ця програма «Кожен метр», вона може е, спрацювати, якщо є гарний контроль зі сторони е, поліції, щоб те, що зроблено було, не, не зламали, зі сторони С К Г також. Е, Також, якщо буде гарний аудиторський контроль і контроль соціальний, і якщо у е, спонсорів буде гарна мотивація, тобто, ну, як гарна мотивація, е, якщо це все преподнес, ну, преподносити так, що ти дійсно вкладаєш в розвиток нашої країни і ти робиш мега-справу. Це все можна продумати разом з командами і шукати спонсорів для того, щоб їх нематеріально мотивувати. Тому що дуже багато є філантропів, дуже багато є людей, які готові, готові вкладати свої фінанси в те, щоб зробити Україну краще, але а, бюрократія, крадіжки і забороняємо корупцію, <laughs> пішла геть з нашої країни в ім'я Ісуса Христа. Да, і е, те, як зараз відбуваються певні речі, так, щодо фінансів, вони, е, ну, багатьох зупиняють в донатстві. А тут, якщо буде мотивація, коли ти робиш щось дійсно вагоме для суспільства, так, ти вкладаєш своє, ти може, ми можемо зробити там навіть алею слави, алею слави для тих, хто задонатив, і в кожну, на кожній локації у нас буде своя алея слави, ми будемо показувати, наприклад, так, хто вкладав кошти в те, щоб ось такий двір або ось така локація у нас створилася. І це також працює, це також працює, тому що дуже багато людей хотіли б, щоб їх імена були зазначені, що вони зробили щось класнюче в своєму житті. І навіть а, ось такий донат на те, щоб якийсь двір або якась локація в Україні, яка, ну, можливо, не планувалася навіть бути покращеною, вона зараз покращується за рахунок цих донатів. Але дуже важливою є система соцконтролю, щоб люди знали, куди йдуть гроші. Тобто е, рахунок має бути відкритим і кожен зможе проконтролювати, коли, куди, що і як. Ось це важливо, я вважаю. І дякую вам дуже. Обіймаю вас до наступної зустрічі. І зараз ми ще помолимось коротенько. Кому це комфортно, залишаєтесь, кому не дуже, до наступної зустрічі. Господь, я дякую Тобі, Боже, за ті ідеї, які Ти даєш, Боже, кожному з нас, для тих людей, хто хоче дійсно будувати країну. І я благословляю, Боже, нашого президента, благословляю його команду, Боже, на ті дії, що від Тебе, на, на ті кроки, які дійсно йдуть від Тебе. Боже, я забороняю крадіжкам, забороняю корупції, забороняю будь-які несправедливості і нечестю бути в Верховній владі, Верховній Раді України і в міністерствах. Я просто проголошую, Боже, очищення від всякої нечисті в Україні в ім'я Ісуса Христа. Боже, я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти створюєш, Боже, свої системи, Господь, в нашій країні. І я дякую Тобі за те, що Ти даєш мудрості нашому президенту і його команді реалізувати, Боже, Твій Божий план там, де дійсно будується класнюча, благословенна держава. Господь, дай сили, Боже, благослови тих, хто дійсно працює на благо нашої країни. Благослови всі там спецпідрозділи, благослови всі системи України, які зараз працюють, якщо вони, Боже, працюють гідно. І якщо, Боже, будь-які держустанови працюють негідно, Господь, то ми їх розформовуємо і ми забороняємо на це все витрачати кошти ну, тих, хто платить свої податки. Я проголошую справедливість благословенну в Україні, яка, ну, соціальну справедливість, яка, Боже, створюється тобою і, Боже, вкладає мудрість а, нашому президенту, Господь, щоб він бачив, як це реалізувати в нашій країні. Дякую тобі, Господь, і благословляю нашу країну. Амінь.